Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Кішон Девіс вважає себе майбутнім обличчям боксу. Мартін Баколе поділився думкою про реванш Усик Ф'юрі, названо топ-10 кращих супертяжів у 21 сторіччі, на якому місці Усик. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. До речі, в мене є до вас невеличке прохання. Зайдіть, будь ласка, на мій сайт politika.com.ua, посилання на який в описі відео та в першому закріпленому коментарі. І все, більше ніяких дій з вашого боку не потрібно. Буду дуже вдячний. Ну а тепер точно розпочинаємо. Голова промоутерської компанії Matchroom Boxing британець Едді Хірн розповів про конфлікт із чемпіоном у відпустці за версією WBC у першій напівсередній вазі Девіном Хейні. Це було палко, з огляду на мої стосунки з Девіном, з огляду на все, через що ми пройшли, я не міг повірити, що він виклав це у соціальній мережі. Я отримав від нього повідомлення о 6 ранку в день бою. Мені потрібні квитки на Джошуа. Він надіслав повідомлення за 24 години до цього, але я мав стільки справ, що я не відповів. Коли я відповів у п'ятницю ввечері, він надіслав мені повідомлення в суботу вранці з проханням про квитки. І ось я сиджу на шоу, а він такий: ого, Едді Хірн надіслав мені квитки, він такий дволикий, а я йому у відповідь: ти зарозумілий мудак. Я покликав його і сказав, що ти робиш? Він відповів: привіт, привіт. А я сказав: ні, що ти робиш? Я сказав, по-перше, ти не можеш бути більш зарозумілим. По-друге, чому ти не пишеш мені повідомлення, щоб запитати, чи я впевнений, що не можу щось вирішити. Натомість ти пишеш твіт, ти як маленька дитина. Я сказав, раніше ти був гарною дитиною, але зараз мені не подобається твоя зарозумілість, яку я бачу з твого боку, ніколи більше так не роби. Він сказав, що я щось сказав про нього у ЗМІ, але я просто відповів на запитання. Я не уявляю його інтереси, тому якщо мене запитають про Девіна Хейні, я скажу, що думаю. Я ніколи не говорив нічого неповажного, але я б сказав, більше ніколи не звертайся до мене неповажно. Я був роздратований через це, я просто сказав йому про це прямо, сказав Хірн. Нагадаю, під час вечора боксу, головною подією якого був поєдинок між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа, між Хірном та Хейні відбулася розмова.
Рухаємося далі. 25-річний американський легковаговик, що стрімко набирає обертів, Кішон Девіс, досить самовпевнено відповів на запитання, ким і де бачить себе в боксі через 5 років. По-перше, я стану мільйонером. Звісно, я буду чемпіоном світу, на той час багаторазовим чемпіоном світу. Також через 5 років я стану обличчям боксу. Я абсолютно серйозно. Я думаю, що я йду цією доріжкою прямо зараз. Мій рекорд зараз 11-0. Ще через 5 років це можливо. Плюс 10-13 боїв. Це буде безумство на той час, коли в мене в рекорді буде 20 перемог і жодної поразки. Я думаю, я безперечно стану обличчям боксу. Зараз у вас є Канело Альварес, у вас є Теренс Кроуфорд, у вас є Джервонта Девіс і у вас є Наоя Іноуе. Всі ці хлопці вважаються обличчями боксу. Ми маємо свій власний шлях до цього, потрібно просто цього досягти. Нагадаю, що 8 листопада в Норфолку, США, Девіс виступить у головній події шоу Топ Ренк і зустрінеться з аргентинцем Густаво Лемосом. А ось учора в Лондоні відбулася прес-конференція учасників масштабного вечора боксу 12 жовтня в Еріяді, у головній події якої за звання абсолютного чемпіона напівважкої ваги будуть битися чемпіон світу за версіями WBC, IBF, WBO Артур Бетербієв з Канади та чемпіон WBA, боксер із Киргизстану Дмитро Бівол. У рамках заходу хедлайнери провели битву поглядів. Для обох боксерів майбутній поєдинок стане другим у 2024 році. Бівол 1 червня в Ер-Ріяді відстояв титул, зупинивши в шостому раунді раніше небитого ліванця Маліка Зінада, а мав боксувати з Артуром, але той зазнав травми. При цьому в січні Артур записав в актив чергову дострокову перемогу, нокаутувавши за 7 раундів британця Калума Сміта. Відомий конголезький супертяж Мартін Баколе поділився думкою щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Єдина людина, яка мене вразила у спарингу, це Тайсон Ф'юрі. Він великий хлопець, багато рухається, він рухає головою. З Усиком я боксував на малому рингу і завжди давав йому важкий бій. Я був здивований, коли Усик переміг Тайсона. Я був здивований не тільки Усиком, а й поведінкою Тайсона. Він грав, а не був зосереджений, як на реванші з Уайлдером. Йому треба бути зосередженим. Тайсон нокаутує Усика в реванші, як це було з Уайлдером. Усик завжди зосереджується на бій, і Ф'юрі треба бути таким самим, сказав Баколе. Раніше Туркі Аль-Шейх повідомив про те, що бій реванш між Усиком та Ф'юрі відбудеться 21 грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія.
Ну і на завершення, український боксер Володимир Кличко визнаний кращим суперважковаговиком 21-го століття за версією британського спортивного медіа Give Me Sport. Його брат Віталій Кличко посів у рейтингу четверту позицію, а Олександр Усик опинився на другому місці. Наука постійно розвивається, і 21 століття породило нову породу важковаговиків. Розмір і груба сила, хоч і як раніше бажані якості, більш не є вирішальним фактором у ваговій категорії. У сучасну епоху швидкість і техніка виявилися такими ж важливими для головних зірок дивізіону. Йдеться в описі рейтингу топ-10 суперважковаговиків 21 століття за версією Give Me Sport. Перший – Володимир Кличко, другий – Олександр Усик, третій – Тайсон Ф'юрі, четвертий – Віталій Кличко, п'ятий – Деонтей Уайлдер, шостий – Ленокс Льюіс, сьомий – Ентоні Джошуа, восьмий – Даніель Дюбуа, дев'ятий – Кріс Бьорд і десятий – Джозеф Паркер. Ну що, такий вийшов рейтинг. А який ваш рейтинг? Наприклад, топ-5 найкращих суперважковаговиків у 21 столітті. Пишіть свої варіанти у коментарі. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.